Дана дитинка в нас нічого не бачить, він повністю сліпий, але дитинка впізнає лікарів, медичний персонал по дотиках.
Яна Мигалюк, лікар-педіатр у дитячому паліативному відділенні, досконало знає кожного маленького пацієнта, історію хвороби та стан, швидко знаходить спільну мову з малюками.
Ми встигли вже з ним роззнайомитись, і зараз дитина спокійно реагує, він дозволяє себе оглянути, послухати, і ніяких проблем в цьому немає.
Нині у відділенні перебуває п'ятеро дітей, у всіх важкі невиліковні діагнози. Лікарка по кілька разів на день оглядає пацієнтів.
В даному випадку в дитинки зараз пішла порушення всіх функцій органів, але воно відбувається не так швидко, як могло б бути. І це так само завдяки нашому догляду.
Всі працівники паліативного відділення пройшли спеціальне навчання, аби надавати допомогу дітям з важкими хворобами. Володимир – асистент фізичного терапевта. Каже, кожна ситуація унікальна, але для підтримки комфорту дитини варто використовувати низку перевірених підходів.
Масаж, лікувальна фізична культура, будь-що відповідно до показів лікаря.
Дитяче паліативне відділення у Дядьковицькій лікарні працює з 2021 року. Тут зроблений сучасний ремонт за кошт волонтерів. У всіх деталях враховані потреби важкохворих дітей.
Це стільці для миття. Дуже зручно. Все пристосовано для того, щоб дитинку можна було помити. І вона не їхала нікуди, бо це ж обмежені можливості такі, як у нас.
Професійну медичну паліативну допомогу маленькі пацієнти отримують безкоштовно. Ліками забезпечує НСЗУ, а також допомагають волонтери. Велика потреба у підгузках та пелюшках.
Наша лікарня забезпечує і дітей, які лежать в відділенні, і дорослих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, і паліативну бригаду, і дитячу, і дорослу. Ми стараємося, ми робимо то все, щоб вони були забезпечені ліками і медичними препаратами. Все, відповідно, переважна більшість ліків і препаратів йде за кошти НСЗУ, але ж є всякі засоби особливі, які ми потребуємо, і ми не маємо змоги чекати довго. Як це. Ми маємо благодійників, які за свої власні кошти нам допомагають.
До складу групи паліативної допомоги входять різні фахівці, які допомагають як дитині, так і іншим членам сім'ї.
Найважче – це психологічна підготовка, найважче – це спілкуватися з дітьми, Найважче це спілкуватися з батьками, які розуміють, що їхня дитина вже наприкінці свого життя.
Працює у відділенні психолог, адже комфорт дитини вкрай важливий на кожному етапі її життя. Також у лікарні діє виїзна паліативна бригада. Вдома навідують важкохворих пацієнтів.
В дитячому паліативі в нас працює відповідно лікар-педіатр, також з курсами по паліативній допомозі. Маємо 3 транспортних засоби, які надають допомогу. Маємо пацієнтів як в наших громадах, так і левову частку, близько 60-70% місто Рівне і Рівненського району пацієнти. Ми працюємо з дітками з 21-го року, як відкрили дитяче паліативне відділення, в якому ми зараз знаходимося. І дуже помалу входили в довіру батьків. Зазвичай батьки приїжджали з дітками, але вже з роками напрацювали, і батьки можуть довіритися, лишити дитину не тільки на день, можуть лишити на кілька днів.
Відділення прикрашене дитячими картинами, у лікарському кабінеті сувеніри маленьких пацієнтів. Яна Мигалюк каже, паліатив – це не лише про кінець життя. Показує сувеніри, які для неї подарували діти.
Ці дівчатка, так, це от такий стаканчик, так, де тут написано «З любов'ю від Жені для Яни Ігорівни». Таке простеньке, але воно от настільки от тут, настільки дитина була вдячна і хотіла його зробити. Це не передать словами, це просто тут тільки емоції.
Додає, кожна дитяча емоція – це дні життя та його якість. До слова, більше півсотні дітей за цей рік пролікувалися у паліативному відділенні Дядьковицької лікарні. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.